Наприкінці минулого тижня президент України анонсував нову фінансову підтримку для населення. З грудня 2024 року українці зможуть отримати нову фінансову виплату у розмірі 1000 гривень. Ми запитали у тернополян та гостей міста думку з приводу цієї ініціативи.
Як я чула, то це виділили якраз з грошей, які не можуть піти на військові збори. Тобто для мене це класна така штука для того, щоб підтримати людей, які просто живуть. От. Так як можна купляти українське, плюс книжки, тобто це класно для освіти, для особистого якогось розвитку.
Я вважаю, що 1000 – це дуже мало, але, можливо, комусь вона допоможе. Наприклад, оплатити комунальні послуги або купити їжу, мабуть. Так що я вважаю, що це потрібно, але я брати не буду, тому що в мене є змога оплатити самій, бо ми працюємо з чоловіком.
Позитивно ставлюся до цього. Може, для когось це смішна сума, для когось, мені здається, вона буде доволі суттєвою, якщо, наприклад, сім'я складається з декількох людей, тобто це вже приємний, скажімо так, бонус. Кожна людина буде по-своєму думати, куди вона буде її дівати. Кому ця сума смішна, може спрямувати цю тисячу спокійно нашій армії, і, типу, це буде як хороша справа. Комусь, кому ця тисяча дійсно допоможе, то кому допоможе, то нехай використовує її в власних цілях. В принципі, я думаю, вони і лишні не будуть.
Особисто я би потратила їх на оплату квартири. А так більше я нікуди не думала би їх, куди б їх можна було примінити, ті гроші. А своїх знайомих я ще не питалася, ще не спілкувалася ми на рахунок того.
Бо нам що то 1000 гривень? 1000 гривень то півтора дня прожити. От. А якщо взяти всі, що він пропонує, всю суму, то буде кілька безпілотників.